Вітаю вас! Ви дивитесь 12 канал в ефірі. Новини про найактуальніше в Україні та на Волині, випуски яких ви також можете дивитися на нашому ютуб-каналі Новини 12. у студії. Для вас працює Богдан Коваль. Далі про таке. Україна повернула тіла 64 загиблих військових. 14-літня дитина заподіяла собі смерть. Луцьк придбав авто для рейсів на щиті. Наші захисники продовжують відстоювати українську територію та незалежність на полі бою. На цих кадрах східний напрямок оператори БПЛА 3-го полку ССО виявили та знищили два автомобілі окупантів. Допомагають у цьому і американські гранатомети МК 19 у вмілих руках то грізна зброя, так вважає військовослужбовець Роман, що служить у сімдесят дев'ятій десантно-штурбовій бригаді. Разом із бойовими побратимами він неодноразово зупиняв ворожі штурми, змушуючи противника коригувати його агресивні наміри. Тож після влучного вогню десантника ворог швидко тікає, залишаючи на полі бою вбитих і поранених. Бою дуже важливо швидко навестись на ціль, та ще важливіше дуже швидко вносити поправки коректури, коли вас коригують. Бо саме від цього таймінгу, як чим, чим він менше, тим точніше ваш буде вогонь, і саме завдяки цьому досягається придушення подавлення ворожої піхоти. СБУ виманила з Придністров'я і затримала спецпризначенця ФСБ, який хотів завербувати співробітницю Служби безпеки. Він отримав вороже завдання створити власну агентурну мережу на півдні України, щоб вивести російського агента на територію України. Контррозвідники ввели його в поле зору діючу співробітницю СБУ і розіграли ситуацію, нібито вона погодилася на співпрацю з ворогом. Агент приїхав на Одещину, щоб особисто завербувати кандидатку, і відтепер сам змушений ділитися інформацією про своїх російських господарів. У звільненому Святогірську на Донеччині підірвався на міні 52-річний чоловік. Він наступив на російську так звану пелюстку. З пораненнями ноги його доправили до лікарні Слов'янська. Україна повернула тіла 64 загиблих військових. Про це повідомили в координаційному штабі. Їх передадуть правоохоронцям та судмедекспертам для ідентифікації. Триденну жалобу оголосили у Койлківській громаді, що на Маневиччині. Дізналися про загибель на війні 36-річного Валерія Гонти. Росіяни убили волинянина 28 вересня під час виконання бойового завдання поблизу Запорізької області. Висловлюємо співчуття рідним і близьким вічна пам'ять і шана герою. Росіяни часто залишають своїх загиблих на полях бою. Українці ж створили організацію на щиті, щоб евакуювати тіла героїв і гідно провести їх в останню путь. У наступному сюжеті ми розкажемо вам про те, як і хто доставляє загиблих захисників та захисниць додому. Андрій Лігон, дороги із Луцька у Запорізьку, Миколаївську, Одеську, Херсонську, Дніпропетровську, Харківську і Донецьку області. Він знає на пам'ять. Чоловік за кермом автівки на щиті повертає додому тіла загиблих захисників та захисниць України. Ми не забираємо полеглих з гарячої точки, нас не допускають нас на сам на передній звіти вивозяться весніки військовою службою. А ми вже в них перебираємо. Ну, максимально близько ми підходили це десь 20-30 кілометрів. Чоловік працює цілодобово. Каже, за рейс переважно долає від двох з половиною до трьох тисяч кілометрів. Автівці, якою досі Андрій перевозив тіла героїв, уже 19 років, і вона давно потребує серйозного ремонту. Вона вже була і фізично втомлена машина, тобто потрібно капітальний ремонт рами робити. Вже сам рефрижератор просів, що був ну, багато моментів. Зважаючи, що кожен метр звільненої території нашої землі просочений кров'ю наших героїв, виникла потреба. Треба в достойному поверненні їх на рідну землю. Таким чином звернулися до Луцької міської ради, які запропонували свою допомогу у придбанні автомобіля рефрижератора спеціалізованого, щоб гідно повертати тіла наших героїв на Малу Батьківщину. Автомобіль-рефрижератор 2014 року випуску придбали для повернення героїв додому. Простими словами, рефрижератор – це вантажний відсік зі стабільною температурою, необхідною для перевезення померлих. Цей автомобіль з дубль-кабіною, тобто може сісти п'ятеро чоловік для того, щоб міняти водіїв, бо іноді рейси за тілами наших полеглих героїв бувають досить тривалими. Має бути санітар також необхідно іноді нести тіла. Ця автівка більш сучасніша, потужний мотор. І плюс вона 14-го року. Попередня автівка на 2002 року. А в цій автівці відсотків, ну не відсотків 14 літрів. Розхід палива в тій був 17 літрів палива. Андрій їздить за героями у двох із напарником. Додому повертають не лише захисників із Волині, а ще й з Рівненської області. Коли по дорозі забирають героїв із інших областей, бо навіть якщо на щиті, та вдома чекають кожного захисника та захисницю. Задній ряд ми проробили під спальне місце. Є є в нас такі бачення, що ми в майбутньому будемо долучатися до згомації. Колегах, відповідно, нам потрібна така машина, де можна було перепочити. Спецавтомобіль, який придбали за кошт Луцької громади, вартує мільйон гривень. Анастасія Качина, Вічеслав Білов, дванадцятий канал. Трагедія у підгайцівській громаді. 14-літній хлопець заподіяв собі смерть. Трагедія сталася під вечір у селі Звірів Луцького району. Начальниця служби у справах дітей Підгазівської сільради Аліна Піскорська повідомила 12-му каналу, що підліток з багатодітної сім'ї на обліку як неблагополучна ця сім'я не перебувала. Із п'яти дітей найменша має інвалідність для громади. Зауважила Аліна Піскорська. Вчинок хлопця став справжнім шоком і трагедією, що спонукало дитину до смертельного кроку. З'ясовують. Автотроща у Луцьку на проспекті відродження. Рано вранці зіштовхнулося три автівки. Є постраждалі серед них шестирічна дитина. Деталі дізнавалася наша знімальна група. Три автівки потрощилися на проспекті відродження в обласному центрі. Зранку, 6 жовтня, Мерседес шкода, та «Кія» зіштовхнулися край дороги. Водій Мерседеса Анатолій зупинився біля тротуару і чекав в автівці товариша. Як раптом відчув, що в його машину ззаду хтось в'їхав. «Ні, сидів у машині, тільки почув, що вдарило. Мене одна вдарила, а та зразу ззаду стала збоку і все. Чоловік каже, в другій машині була дитина, яка дуже перелякалася, а от у водія третього авто розповідає перелом руки. Дитина перелякалась да, дитині щось там ззаду сиділа в машині. Так голова боліла і спина забрала, і жіночка спереду була, а ззаду. Мужика то перелом руки вроді би у міському центрі екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Повідомили, що всі потерпілі у стані середньої тяжкості. Бригадами екстреної медичної допомоги обслуговувалися безпосередньо троє осіб: двоє дорослих, одна дитина, шість років. Всі троє доставлені лікувальні заклади. А от машина каже Анатолій ще послужить, хоча вже вік має немаленький. Вісімдесят другого року. Вісімдесят да. живенька. Ще їздила нормально все? Ну а чого ж ні, нормальна машина, їздить і все. Най зараз поїде, хай нам вже закінчиться все. У поліції повідомили, що спочатку зіткнулися лише два автомобілі. Наразі відомо, що зіштовхнулися два автомобілі. Також механічних ушкоджень отримало ще третє авто, яке було припарковане неподалік. Наразі вирішується питання про внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань. Мова йде про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту. Що спричинило тілесні ушкодження? Анна Кравчук В'ячеслав Вілов, дванадцятий канал. З'явилися нові деталі зіткнення трьох машин на відродження у Луцьку. момент аварії зафіксували камери відео спостереження Безпечне місто Луцьк. На відео добре видно, як водій шкода при здійсненні повороту ліворуч не пропустив автомобіль «Кія», який рухався прямо, Внаслідок чого і відбулося жахливе зіткнення. Нагадаємо, троє людей, двоє дорослих і одна дитина, отримали поранення. Автівки зазнали значних механічних пошкоджень. Водіїв закликають бути обережними за кермом, адже намагаючись проскочити, не пересвідчившись у безпечності свого маневру, ви наражаєте на небезпеку себе та інших учасників дорожнього руху. Це ще не все. Вже за мить ви дізнаєтеся про таке. Авто з Нинацька почало горіти в дорозі. Звинуватили, а доказів вини не знайшли. Волонтер добився правди у суді. У Луцьку контролюватимуть хто причетний до скидання шкідливих стічних вод. Авто зненацька почало горіти в дорозі. Близько опівночі поблизу села Цирк Камінькаширського району загорівся легковик. Водій викликав рятувальників о першій 17 загорання. Вони ліквідували однак, автівка добряче постраждала. За попередніми даними пожежа виникла через несправність електричної системи машини. Звинуватили, а доказів вини не знайшли. Волонтера з Луцька визнали невинним у справі про торгівлю гуманітаркою. Розгляд справи тягнувся півтора року. Юрій Куць каже: на початку повномасштабної війни була ціла лавина фіктивних справ проти волонтерів з усієї України. Як пережив він, підозрюваний в тому, чого не робив, і чи не покинув волонтерство. Дізнавайтеся із сюжету. Юрій Куць, волонтер з Луцька. З початку повномасштабної війни вступив в лави тероборони. І взявся возити машини для бійців на передову. За два місяці війни 48 автівок, 15 купили і передали з друзями за свій кошт. Аж раптом у травні торік його звинувачують в торгівлі гуманітарними машинами, наче продав три автівки іншому псевдоволонтеру. По цих трьох автомобілях попросили їм знайти за кордоном привезти, якщо ми маємо свої кошти, щоб ми перекрили, а вони дозбирають і мені тут віддадуть. І В момент ми знайшли автомобілі, організували логістику, організували тут ремонт тих автомобілів, поки вони збирали кошти. І в момент передачі коштів мене затримали співробітники СБУ Альфи. А це справді були псевдоволонтери чи ні? Ну, якщо людина, коли ми почали піднімати документи, ця людина притягувалася за вживання і зберігання наркотиків. Ось і ну, він став волонтером. У нього дозвіл на волонтерську діяльність за день перед відкриттям справи. По мені був Юрій Куць каже: тоді дізнався, що по всій Україні прокуратура масово відкривала типові кримінальні провадження проти волонтерів. Йому пропонували зізнатися. Мовляв, так простіше, і буде лише умовний термін. Однак, чоловік хотів правди, каже разом з іншими волонтерами, не без перешкод провели форум нараду в Луцьку і оцінили загальну ситуацію. Ці люди, які здійснюють тиск на волонтерів, вони так само працюють, думаючи за те чи не думаючи, так само працюють на Російську Федерацію. Це є ворог, який бореться з волонтерами з активними людьми. Цього тижня суд закрив кримінальне провадження, отже, засвідчив, Юрій Куць не торгував гуманітарною допомогою. В документах суду сказано про те, що прокурор дійшов висновку, обвинувачення не підтверджується, тож він відмовляється від підтримки державного обвинувачення. Також суд скасував арешт на майно. Волонтеру важко ділитися тим, як його сім'я пережила цей час. Але він радий, що з адвокатами, правозахисниками, однодумцями добився справедливості на найвищому рівні. Генеральна прокуратура відмовилась, тому що в обвинувачення моє зайшла не місцева прокуратура, а Генеральна прокуратура України, та як і всіх волонтерів, які були на форумі, які об'єднали, і відмовились від обвинувачення за недостатністю доказів недоказаності вини. Увесь цей час Юрій Куць і далі активно займався волонтерством. До слова, напередодні стало відомо також, що закрили провадження і проти іншої волинської волонтерки Ольги Косован такого ж типу Оксана Коваленко, В'ячеслав Білов, 12 канал. У Ковелі майже на місяць перекрили центральні вулиці. До 31 жовтня рух від провулку до театральної для автотранспорту неможливий. Усе через масштабний ремонт. На вулиці Леонтовича почали вкладати нові водопровідні та каналізаційні мережі, яких досі мешканці мікрорайону не мали. Крім того, 276 метрів дороги облаштовують асфальтобетонним покриттям, зроблять тротуари і заїзди у двори. У Луцьку працювали мисливці за наркотиками. Поліцейські, представники громадських організацій та влади шукали наркографіті, аби знищити їх. Адреси з телеграм-каналами, які невідомі малюють на будівлях, це не просто хуліганство, а прямий шлях до знайомства і купівлі наркотичних засобів або психотропних речовин. Якщо ви побачили підозрілу особу, яка може бути причетною до розповсюдження непотребу або малює наркографіті, поліцейські просять повідомляти через чат-бот патрульної поліції Drug Hunters, що в перекладі означає мисливці за наркотиками. Очищати стічні води і контролювати їхню якість відтепер робити це стане легше. Луцькводоканал отримав спеціалізовану лабораторію для аналізу стічних вод. За допомогою новітнього обладнання стане простіше і виявити порушників. А саме тих, хто недобросовісно зливає шкідливу стічну воду, як це працює, дивіться далі. Луцьк водоканал отримав сучасну лабораторію для проведення автоматичних проб та аналізу стічних вод. Нове обладнання найкращі зразки іноземного виробництва. Один із основних пристроїв автоматичний пробовідбірник. Також придбали автомобіль для експрес-аналізів, які можна робити на виїзді, та багато нового сучасного обладнання в саму лабораторію. До слова її керівник підприємства Віктор Гуменюк порівнює із лікарнею. Якщо ми ну, маємо якісь певні проблеми, ми повинні за собою слідкувати, і правильно встановити діагноз щоб умовно лікуватися. Учисні споруди це промисловий об'єкт, де відбувається певна переробка. Для того щоб правильно застосовувати технології, контролювати якість, потрібно на кожному етапі робити аналіз. Тічна вода має близько 20 важливих параметрів, за якими її контролюють. Завдяки сучасній лабораторії очистка води буде ще якіснішою. Ми наближаємося до початку реконструкції чисних споруд і якість стоків є визначальним, тому що які б не були чисні споруди, якщо будуть всі стоки йти з перевищенням тих чи інших показників, перевищенням гранично допустимих меж, звичайно, що чисні споруди будуть. Не справлятися з цим, тому контролювати якість токів дуже важливо. За словами Віктора Гуменюка, проби із певною періодичністю відбирають і на самих очисних спорудах, і на каналізаційно насосних станціях. У різний час є різні відхилення від норми. Цю проблему має вирішити автоматичний пробовідбірник. Коли проба відбирається людиною один раз, це така миттєва проба, яка в багатьох випадках не показує реальної картинки. Коли проба відбирається пробовідбірником, він робить цей відбір, може робити протягом доби сам автоматично, без втручання людини. Завдяки сучасному обладнанню це можливо в будь-який час доби із відбором десятків проб. У саме автовідбірник дасть можливість зловити ті шкідливі речовини, які потрапляють у стоки. І далі ми робимо вже аналіз цієї середньозваженої проби, і ми бачимо реальну картинку. Бо ж в час відбору проби може виливатися безпечна вода. А, наприклад, через годину недобросовісне підприємство зі лєшки для вістоки і стан води кардинально зміниться. Міський голова каже, що знає тих користувачів, які порушують загальноприйнятні правила. Ці ескалатори можуть копати на значно глибшу, не глибину, ніж ескалатори старого зразка, тому швидше, оперативніше, якісніше можна виконувати роботи засунення різноманітних аварійних ситуацій, перелив і так далі. Для реалізації цього проєкту залучили гроші Європейського інвестиційного банку 560 тисяч євро. 6 мільйонів гривень співфінансувала Луцькрада у частині сплати ПДВ. Придбали також два екскалатори для аварійно-відновлювальних робіт. Вони та ще один придбаний раніше замінюють увесь автопарк старої спецтехніки. Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12-й канал. Більше новин традиційно на нашому YouTube-каналі Новини 12, який ви можете переглядати у будь-який зручний для вас час. Більше ж інформації в ефірі 12-го вже згодом, тож залишайтеся із нами і до зустрічі! Будьте щасливі та бережіть себе.